Як це жлобізм по-українськи? Вітчизняні художники знають. Усі його види можна побачити на новій виставці. Митці кажуть, усе це жарт. Торкнувся прекрасного жарту і Kostyantin_Mykhailov.
Виставка «Біг жлоб паті» дає можливість побачити найяскравіші зразки українського жлобства. Організатори обіцяють ефект 3D.
Опа, 3D.
О! А точніше, навіть 5D.
Понял, здрасте, мы тут по новому каналу.
Ця інсталяція зібрала навколо себе багато шанувальників. Вона має назву «Жлобопарк».
З вами поступили як президентська охорона з журналістами. Забрали мікрофон і пограбували. Так що буває. <laughs> Я вже тут був перший раз на відкритті, тому <laughs> я вже їх знаю.
Картини художників-анархістів і низка інсталяцій. Усе заради однієї мети – задовольнити потребу українців у прекрасному, жартує куратор виставки.
Жлоб є в кожній людині. Жлоб – це тварина в людині. Людина складається з тіла і духа. От чим більше в людині тіла, і емоцій, бажань і так далі, таких, знаєте, ну, бажань тіла я маю на увазі, інстинктів, тим більше він тварина.
На такі семечки всегда буде покупець, всегда. У Галі не буде. У Галі гадюшник. Музики нема, понимаете, а тут все хорошо. Все.
Не купиш насіння у цій продавчині, у генделик не потрапити. Від інтер'єру і обслуговування у цій інтерактивній інсталяції відвідувачі у захваті.
Що все голосно, все чітко чути від перших хлопців до дівчини. А дівчина така красива, що я, може, й одружусь ще, не знаю. Прийдеться розвестись з двома дружинами.
На виставці показали всі види вітчизняного жлобства. Проте це лише жарт, пояснюють художники.
Жлобізм, жлобство, жлобарт, так би мовити. Ну, явище всеосяжне, так в двох словах не розповіси. А роботи на що? Ну, вони мають, в принципі, людей посміхнути. Це перш за все. Бо це найголовніше. Не треба дуже серйозно до цього ставитися. Це така велика гра. Цирк на дроті такий прикольний.
Ми хочемо показати це явище з різних боків і зацікавити цим світ. Не тільки локальні якісь наші справи, а вивести це все на зовні і показати світу, що є от в Україні така насправді якась існуюча, абсолютно автентична річ, як жлобізм.
І це лише початок. Надмета проекту – створити всесвітню енциклопедію жлобства. Досліджуватимуть іще жлобство російське та європейське. Не жлоби Kostyantin_Mykhailov, Данило Подашевський, Новий канал.